Безсонною ніч була і для багатьох мешканців російської Твері. Місто перебувало під атакою безпілотників. Росіяни так збивали дрони, що частини безпілотників падали на житлову багатоповерхівку, через що та спалахнула. В мережі поширюють відео, на яких видно сильне полум'я та вибиті вікна. Місцеві повідомили, що в різних частинах міста було чути 5-6 вибухів, пошкоджено щонайменше 4 квартири в багатоповерхівці та декілька легкових автомобілів.
Також було гучно і в російському Смоленську. Місцеві писали про вибухи та яскраве світло в районі теплоелектроцентралі. Ситуація щодо ТЕЦ та блекаути в росіян. Ця вся інформація наразі ще уточнюється.
В російському Орську Оренбурзької області горить механічний завод. Відомо, що це підприємство випускає понад 50% гільз для артснарядів, що взагалі виробляються у РФ. Також він виготовляє комплектуючі для реактивних систем залпового вогню. Місцеве МНС намагається заспокоїти жителів Запорєбріка, каже, що загиблих та травмованих нема, а на технологічний процес вогонь нібито зовсім не впливає. Так, дійсно.
Польща розглядає варіант обміну своїх МіГів-29 на українські бойові дрони. Про це повідомив український дипломат Василь Боднар. Щоправда, без конкретики, ні дат передачі літаків, ані деталей щодо безпілотників поки не озвучено. У Варшаві підтверджують, переговори з Україною тривають. Передача МіГів може стати частиною загальної політики НАТО, підтримати Україну і одночасно посилити безпеку східного флангу Альянсу. Однак фінального рішення ще не існує.
От президент Польщі Кароль Навроцький каже, що його не поінформували про переговори з Києвом щодо винищувачів і що про це він дізнався зі ЗМІ, а не від урядовців. Тому заявив, що треба усе з'ясувати і ситуацію прояснити. Водночас в польському уряді наполягають, що Навроцький не міг не знати про наміри щодо передачі МіГ-29 Україні, тому що це питання неодноразово обговорювалося на щотижневих засіданнях Комітету з питань безпеки за участю представника Бюро національної безпеки.
Першим про МіГи заявив Генштаб Збройних сил Польщі ще кілька днів тому. Йшлося про обмін винищувачів на доступ до українських безпілотних та ракетних технологій. У Польщі казали, йдеться про ширшу союзницьку співпрацю і підтримку України, і посилення безпеки східного кордону НАТО. Україна ж зі свого боку готова ділитися своїми розробками, щоб разом спільно, тобто розвивати оборонні можливості. Самі ж розмови про МіГ-29 тривають вже давно, фактично увесь цей рік. Але раніше у Польщі не поспішали з рішенням, пояснюючи це тим, що спершу хочуть знайти заміну своїм літакам для власних повітряних сил.